За півстоліття він пережив не одну реконструкцію. Ріс, збільшувався і найбільше змінився під час перебудови до Євро дві тисячі дванадцять. Сьогодні працівники аеропорту «Бориспіль» святкуватимуть п'ятдесят років тому відкрився перший термінал летовища. Нині аеропорт обслуговує понад вісім мільйонів пасажирів. Може приймати літаки усіх типів у будь-яку погоду і тішить найбільше, що за цей час тут не трапилося жодної серйозної аварії.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на злітно-посадкову смугу військового аеродрому «Бориспіль» приземлився перший пасажирський літак Ту сто чотири. Тоді на території аеродрому не було жодного терміналу, а людей реєстрували просто посеред поля у наметах. Першим директором аеропорту «Бориспіль» був військовий льотчик Василь Котович. Він разом з невеликою командою фактично і керував польотами.
Находясь на рабочем месте в трех палатках с обслуживающим персоналом, которых было, ну, может быть, так, человек до десяти, имел один телефон и имел одно разрешение на каждый полет самолета Ту сто четыре с пассажирами на борту.
Лише через шість років тут з'явився перший сучасний термінал. Тоді він називався Бориспільський аеровокзал. Саме з терміналу Б розпочалася в Україні нова ера цивільної авіації. Тоді він міг прийняти до чотирьохсот тисяч пасажирів на рік. Зараз з такими об'ємами може з легкістю справитись термінал Д всього за кілька тижнів. До дві тисячі десятого року термінал Б приймав більшість пасажирів. Та зі зростанням пасажиропотоку він опинився на межі своєї пропускної спроможності. Черга пасажирів, які чекали на реєстрацію, простягалась аж на вулицю. Тож з початком зимової навігації дві тисячі чотирнадцятого року термінал Б повністю припинив обслуговувати людей.
При завантаженні терміналу Д на тридцять-тридцять п'ять відсотків не є доцільним із господарської точки зору утримувати ще один термінал. Було прийнято рішення про переведення цих рейсів до терміналу Д. Ну і наразі, на превеликий жаль, ми маємо констатувати, що цей термінал поки, поки в очікуванні.
Для збільшення пасажиропотоку розпочали будівництво найбільшого на території України терміналу Д. Але поки його зводили, термінал Б уже не міг справитись з роботою. Тож звели проміжний аеровокзал Ф, який працював менше трьох років. Його роботу планують відновити, коли в Україну прийдуть бюджетні авіаперевізники. В ідеалі з аеропорту «Бориспіль» планують зробити міжнародний хаб.
Хаб – это пересадка в течение тридцати, сорока, пятидесяти минут с одного рейса на другой. Половина выходов на посадку у нас э, гейты, то есть пассажир может из самолета попасть в здание аэропорта, не выходя на свежий воздух, что особенно актуально зимой.
Поки ж показники головних повітряних воріт України значно скромніші, аніж, скажімо, в аеропортів Франкфурта чи Амстердама. У нас щодня обслуговують двісті рейсів, хоча на фінал Євро дві тисячі дванадцять приймали втричі більше. Щогодини у нас можуть сідати до сорока літаків. Усі ці рейси обслуговують понад сім тисяч людей, які працюють у чотири зміни.
Після капітального ремонту злітно-посадкова смуга отримала найвищу категорію якості, тож може приймати будь-який літак за будь-якої погоди. Безпеку гарантують і сучасна навігаційна техніка, і добре підготовлені фахівці, котрі допомагають спокійно дістатися до тридцяти країн світу. Ярослав Марченко, Олексій Сопільняк, Факти, I C T V.